Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх". Тиждень тому на грецькому острові Родос закінчився жіночий чемпіонат Європи з шахів, який подарував українським вболівальникам дуже позитивні емоції. Нагадаю, що львів'янка, міжнародний майстер Наталія Букса, посіла на тому змаганні друге місце. Ми підбили підсумки цього турніру, однак, як я і обіцяв, навздогін ще розглянемо декілька цікавих партій у виконанні українських шахісток. І в цьому відео в центрі нашої уваги срібна призерка цього змагання Наталія Букса, яка в шостому турі грала чорними проти міжнародного жіночого майстра з Іспанії Інес Прадо. В цій партії шахістки розіграли дуже цікавий та актуальний дебютний варіант. D4 зіграла Інес, D5, C4, E6, кінь F3, кінь F6, G3. Білі обирають каталонський початок, після слон Е7, слон G2, рокіровки, відкритий каталон грає Букса. Вона забирає на C4, ферзь C2. Як відомо, в цій позиції основним вважається А6, і після взяття на C4 B5 з наступним слон B7. Однак львівська шахістка обирає цікавий та гострий варіант, стрімкий розвиток якого прийшовся на початок минулого десятиліття. Б5 грає Наталія і після ходу А6 просуває пішака на Б4. Здається, що такі рухи пішаками в дебюті замість розвитку фігур навряд чи можна рекомендувати. Однак це дуже відома та сильна лінія сучасного каталону. Що робити білим? Якщо відразу забрати пішака ферзем, то чорні, використовуючи можливість напасти на найсильнішу фігуру суперника, швидко розвивають легкі фігури. Кінь Е5, розмін на Е5, кінь Д5, перекриваючи діагональ, далі ферзь С8, і граючи С5, чорні отримують певну перевагу. Все це було в партії Мамедьяров Накамура, Льовен, 2018 рік. Однак основним тут вважається хід кінь FD2, нападаючи на туру і маючи на увазі забрати пішака конем. Далі в партії Гельфанд Пономарьов, 2011 рік, чорні зіграли c6, взяття на d4, і білі отримали непогану компенсацію за відсутнього пішака. Ферзь h5, кінь bd2, і після не такої вже довгої, але цікавої боротьби партія закінчилась в нічию. Але суперниця Наталії Букси обирає інший хід – кінь Е5, який також часто зустрічався в практиці сильних гросмейстерів. Білі нападають на туру А8, фактично змушуючи суперницю пожертвувати якість. Забирає на d4 букса, б'ємо, ферзь б'є Е5, слон F4, ферзь H5. Грати ферзь б'є c4 погано, оскільки чорні ставлять коня на g4, створюючи суперниці неприємні проблеми на королівському фланзі. Тому перед тим, як побити пішака ферзем, треба зіграти слон F3. Чорні грають кінь G4, загрожуючи матом, розмін і лише тепер ферзь б'є c4.
Однак форсований дебютний варіант не закінчується. Букса грає Е5, і відійти слоном не можна, оскільки втрачається ферзь. Тому забирає на c7 Інес, нападаючи на слона і коня, взяття, ферзь б'є Е7, ФЖ, і тут білі не забирають пішака, а використовують темп для виходу коня. Дійсно, зараз розвиток важливіший за матеріал. Чорні мали можливість забрати на F2, однак на H2 забирає Наталія Букса, і лише після король H1 ми бачимо теоретичну новинку. В партії двох російських гросмейстерів Матлакова та Опаріна у 2021 році чорні зіграли невдало. Слон Е6, і після F3, ферзь D4, кінь Е4 забираємо. Тура АБ1, ферзь Е5, білі забирають на Б4 і отримують дуже велику перевагу. Тут компенсація за якість не відчувається, і поступово білі переграли свого суперника. Але Наталія Букса підсилює гру російського шахіста. Вона грає ферзь F4, нападаючи на коня d2 і залишаючи слона на місці. Українка зберігає на майбутнє можливість розвинути його не лише вздовж діагоналі H3 C8, але й на B7 або A6. Е3 грають білі, захищаючи коня, ферзь відходить, ферзь Е4. Звісно, букса не переходить до ендшпілю, вона грає ферзь d7, нападаючи на коня і готуючи зв'язку слон b7. Тому ферзь d4 грає Прадо, ферзь e7, знову уникаючи розміну ферзів, f3, перекриваючи діагональ, і слон b7. На дошці дуже напружена та складна позиція. Білим краще було зіграти кінь Е4 і після виходу коня піти ферзь d6, зберігаючи певну перевагу. Однак тура АД1. Іспанка помилилася цим ходом і дозволила українській шахістці дуже швидко, буквально в три ходи, надати легким фігурам ферзового флангу максимальної потужності. Кінь c6, з темпом розвиваючи коня, далі кінь Е5 і після кінь Б3 слон А6, нападаючи на туру. Дуже швидко легкі фігури Наталії Букси, які нещодавно пасивно розташовувались на початкових позиціях, стали головними героями цієї партії. Ініціатива в руках львівської шахістки, і білим не так вже й просто дати гарну пораду. Білим так чи інакше треба повертати якість. Краще було тура F2, і після кінь D3 забираємо тура D2, слон G6, король H2, H6, хоча тут перевага вже у чорних. У них зайвий пішак, чудовий слон і відмінні шанси на перемогу. Однак в партії іспанська шахістка зіграла гірше.
Вона пішла кінь d4, після взяття кінь f5, нападаючи на ферзя, забирає на f1, однак кінь g6, знову з нападом на білого ферзя і тура d8. Чорні фігури домінують. Зараз загрожує вторгнення на d2, а у білих не вистачає двох пішаків. Дійсно, пішак h2, начебто приречений вже давно, досі залишається на дошці. Після тура f2 ферзь e5 грає українка, і бити пішака не можна, оскільки буде шах і далі тура d2. Білі втрачають туру. Тому f4 грає Інес, однак ферзь e4 шах. Нарешті забирає королем пішака іспанська шахістка, але тут ще один темповий хід українки h5. Бити пішака не можна, оскільки після тура d5 білий кінь втрачається на зв'язці. Тому ферзь h3 змушена відійти іспанська шахістка, тура d1, і тут, щоб уникнути загроз королю, треба міняти ферзів. Ферзь f3 зіграла іспанка, і тут українка, звісно, розмінялася, зіграла тура d2 шах і забрала ще одного білого пішака. У білих абсолютно програна позиція. У чорних по одному зайвому пішаку на кожному з флангів, однак Прадо не здається. Далі нас очікують дуже цікаві та красиві шахові події. Кінь d4, тура а2, нападаючи на пішака, тура f1, забираємо і тура c1. У білих вже мінус 3 пішаки. Однак вони про матеріал вже не думають. Головна ідея іспанської шахістки – створити контргру, спрямовану проти короля суперниці. Тура А3 грає букса, шах, король H7 і захист пішака. Однак у чорних тепер два зв'язаних пішаки на ферзовому фланзі. І Наталія поступово рухає їх вперед, не забуваючи, до речі, і про прохідного пішака на королівському фланзі. Тура Б5, H3. Жертвуючи пішака на королівському фланзі, українка намагається відволікти білу туру. Якщо зіграти тура H5 і забрати на H3, то А4 і білих вже нічого не врятує. Тому кінь c6 грає Інес, король H6, поле H5 захищене, загрожує H2. Однак король G4. Несподівано білі створюють загрозу мату. Але українка грає уважно, відходить назад королем, після шаху король G8. Знову ж таки, якщо побити на H3, то вперед піде один з пішаків ферзового флангу. Тому F5 грає суперниця українки, відчайдушно намагаючись врятувати цю безнадійну партію, але B3. Наталія Букса вже прорахувала конкретний варіант і жертвує коня. Забирає іспанка легку фігуру FG, тура б'є H3, B2. Здається, що тут вже треба здаватись, оскільки на тура H1 буде тура А1. Однак винахідлива іспанська шахістка знаходить ще один чудовий варіант. Вона грає тура F3, і виявляється, що ставити ферзя на дошку не можна, оскільки білі не те, що рятують партію, Вони просто ставлять мат у два ходи – шах і тура H3. Це, звісно, був би для Букси справжній шок. Однак, як і раніше, протягом цієї партії Наталія дуже уважно діє стосовно загроз суперниці і забирає на Е3. Білі грати кінь Е7 не можуть. Якщо забрати туру, то Б1 ферзь і жодних матів чорному королю не загрожує. Тому Інес Прадо, борючись до кінця, грає тура F1, однак А4, король G5, А3, кінь Б4, не пускаючи пішака на А2, але технічний шах дає букса, не даючи суперниці забрати на G6 королем, і тут Інес Прадо нарешті здалася. Дійсно, після відходу короля, тура Б3, своєрідний подвійний удар, загрожуємо взяттям коня і перетворенням пішака. Ось така дуже бойова та цікава партія з актуальною дебютною частиною. Українка переграла свою суперницю, продемонструвавши перевагу в класі. Головні події в цій партії відбулися в міттельшпілі, коли дві легкі фігури української шахістки дуже швидко увійшли до бою та вирішили результат поєдинку. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!